Вітаю на каналі, друзі! Готуємо суперсмачне хрумке печиво за 15 хвилин. До вершкового масла додаємо сіль, ваніль та збиваємо. Поступово всипаємо цукрову пудру та збиваємо. Додаємо білок та ще збиваємо. Потім поступово просіюємо борошно та на малій швидкості міксера перемішуємо. І ось таке красиве ароматне густе тісто має вийти. Переложуємо його в кондитерський мішок з насадкою та відсаджуємо ось такі маленькі квіточки. Перша частина готова. Решту тіста покладіть в холодильник, доки печиво буде пектися. Тепер мокрим пальцем робимо посередині невеличке поглиблення. Тепер наповнюємо джемом, в мене полуничний, та випікаємо печиво в розігрітій до 250 градусів в духовці 7 хвилин. Потім зменшуємо температуру до 170 градусів та допікаємо ще 3-4 хвилини. Даємо охолонути печиво хвилин 5 та можете подавати. Перед цим печивом просто неможливо встояти. Обов'язково спробуйте. Смачного!